Друзі, всім привіт! У нас чергове надходження. Scenic два Facelift, дві тисячі восьмий рік, Німеччина. Дуже класна комплектація, дуже класний стан і найголовніше пробіг. Чесний, рідний, підтверджений пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіля було два власника в Німеччині, один до шістнадцятого року, другий з шістнадцятого. Двигун один і шість M P I, вісімдесят два кіловати, сто дванадцять кінських сил. По кузову автомобіль виглядає бездоганно. Є один косметичний підкрас по задній правій арці і все, вся решта в рідній фарбі. Скло все рідне, навіть лобове. Для розуміння, навіть лобове. Восьмерочка. Можна предположити, що воно у вісімнадцятому році мінялося, але слідів переклеювання я не бачу. Кромка над лобовим все добре, криша без дефектів. Має автомобіль безключовий доступ. Тут також можете бачити восьмерочка оригінал Renault Sprintex. Передні фари лінзована оптика, протитуманні фари, молдинги в колір кузов, сіра губа. В загальному зверніть увагу, навіть як по бамперам все виглядає. Фари також не зачовгані, не заюзані. До речі, автомобіль у нас з переднім та заднім парктроніком, молдинги в колір кузова, як я вже сказав. Ноздрі, все. У автомобіля була відсотків на дев'яносто дев'ять, я впевнений, експлуатація місцева, бо взагалі нема сколів. Тобто зовсім жодного сколу нема ні на бампері, ні на капоті, ні на лобовому, ні на кромці над лобовому. От, взагалі ніде нема. Тобто я думаю, що в більшості автомобіль експлуатувався по місту. Радіатори також цілі, ідеальні, все там добре, все працює. Дворники, жабо також все good. По дзеркалам також вони просто у бездоганному сталі, стані віддзеркалюють все на світі. Автомобіль у нас після комплексу детейлінгу, бачите, дзеркало, і в загальному кузов рівний як струна. До автомобіля в нас іде два комплекта дисків та гуми. Зараз встановлена зимова ер п'ятнадцять. Стан гуми ідеальний, я б сказав, новий, там, здається, двадцять четвертого року. Так, другий комплект у нас лежить у багажничку. Літня гума мішка, покажу її також трішки далі. Далі. Ніде ніяких моментів нема. Ззаді, до речі, також бампер, от все, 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 стопачки, все, стан бездоганний. Дуже бережна експлуатація, нема ніяких моментів.
Все супер. Під буковками. Я вже сказав, безключовий доступ, так що у нас тут теж є кнопочка. Задній парктронік мається. Стан гуми можете побачити. Також у нас є встановлений додатково зйомний фаркоп, до нього йде два ключика. Як бачите, фаркоп він взагалі стан новий, він взагалі лежав у багажному відділенні. Це я чисто поставив для фото-відео. Розетка також до нього присутня. Розетка, звісно, зроблена, як по мені, трішки дивно, бо відкрити її дуже тяжко, бо вона впирається в бампер. Ну, але це європейці, вони так, так це бачать. Добре, що він є. Навіть документація на нього також присутня. А, давайте тоді відразу покажу другий комплект. Ну, тут, в принципі, для сценіка не характерно, тут ніколи в них нічого немає. Е, другий комплект е, дисків та гуми, також штампи. Стан гуми можете бачити, просто протектор практично ідеальний. Багажне відділення чисте, автомобіль повністю комплектний, що я маю на увазі, є ролета, є запасне колесо, воно взагалі також нове, з пупиришками по бокам жодного разу не встановлювалось, є повний, повний набір інструментів, домкрати, ключі, тобто все-все-все присутнє. Ну і зйомний домкрат, як я вже сказав, також є. Можна зняти і покласти. До речі, наліпочка про домкрат, як його правильно знімати, як його правильно ставити. Зсередини нічого у нас ніде, жоден болтик не крутився. Стопи також вже рестайлінгові діодні. По цьому боку був один косметичний підкрас по цій арочці. До речі, це ми вже робили в Україні, бо вона була завалена, трішки всередину завалена і так зачовгана. То ми підфарбували, зробили, і тепер все класно, якісно. По цьому боку, по кольору, по всьому також все, все супер. Колір такий чорний, чорно-коричневий, я б навіть сказав, на сонці переливається дуже класно. Дуже класно, по цьому боку також всі зазори, все супер, знизу також все добре. Ніде нічого не заломано, не зачовгано. От в загальному приємно мене здивувало, це стан бамперів по бокам, то вони ніде не почовгані. Зазвичай, навіть якщо місцева експлуатація, то десь якісь коцки є, притертості. Ні, тут все добре, все супер. Він-код також зараз покажу, якщо кому цікаво, можете зупинити, перевірити. До автомобіля йде два оригінальних ключика, як я вже сказав, з безключовим доступом. Безключовий доступ працює. Щось тут не хоче. І сказав, що, що працює, і о, відкрив. По салончику. Салон у нас також не менш привабливий, ніж автомобіль зовні. Ось такий у нас комбінований, комбінований салон з дуже класними такими сидіннями. Це найкраще поєднання, яке може бути, як на мене. Тобто тут шкіра і посередині вставочки такі, які дуже приємні і на їх дуже зручно сидіти. Карти у нас також шкіряні, що говорить про те, що вони не так зачовгуються і їх легко витирати. Чотири склопідйомники, хром ручечки, пластики, все ціле. Накладки на пороги, так як у нас іде досить заряджена комплектація.
Педалі, все. Оригінальні ворсові килимочки, руль не перешитий, рідний, але є такі сліди експлуатації, тобто, як я вже сказав, що автомобіль експлуатувався більше по місту. Так, стрибаємо в салон. Ось так виглядає автомобіль наш. Так як це Німеччина, а не Нідерланди, маємо E S P встановлено по заводу, є електроручник, який є, працює, і парктронік передній, задній, як я вже казав, клімат. Безключовий доступ, тобто автомобіль запускається без ключа. Рівень оливи в нормі. Двигунчик запускається з пів оберту, працює ідеально, помилок ніяких немає. сто дев'яносто тисяч на даний момент пробіг. Автомобіль купувався у власника в Німеччині, безпосередньо у власника, і приганявся в Україну. Має мультимедіа, тобто датчик світла, сенсор дощу, навігація. А, по навіга... Ой, навігація. Магнітола, до речі, з приємного, що додатково встановлено, заморочились, додатково встановили Car M P три Interface, U S B, C D, A U X. Можна включати музичку з цього. Кліма заправлена, працює, холодить ідеально, приїхав автомобіль з справною клімою. Тут в цьому році вони всі у нас справними. Тут всі ніші. Так, так, підстаканнички, ручка К П П, коробка шестиступка, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Світло вмикається. Кнопочки ніде не затерті, не зачовгані. В техніці машинка дуже приємна. Так, до автомобіля, значить, повний пакет документів. Зараз я, до речі, навіть на цей Car U S B, C D, A U X адаптер, як його встановлювати, як його робити. І по самій документації є, значить, сервісна книжка, є бірки під капотом, є також ще додатково техогляди тюфи німецькі. Вони люди навіть відмічали собі, що коли робити. То хтось за автомобілем дивився. Ось також відмічено, що на якому пробізі, як робити, що за двигуни. Тобто хтось заморочився досить непогано. До речі, в автомобіля було офіційне обслуговування Renault. Воно було до чотирнадцятого року, до кінця чотирнадцятого року, пробіг шістдесят дев'ять тисяч. Далі було просто звичайне обслуговування, вісімнадцятий рік сто двадцять сім тисяч, ну тобто можете прикинути, зараз сто вісімдесят дев'ять. І також є німецький техогляд, в якому пробіг вказаний в кінці двадцять третього року сто шістдесят сім тисяч. Тобто все сходиться, все підтверджується. Ще куча різних документів.
Куча різних документів. Тут все показав, розказав. Також, до речі, забув сказати, що у нас є електроскладування дзеркал, є електрорегулювання дзеркал і підігрів дзеркал. Комплектація досить цікава. Хтось за все, що замовляв для себе. Задній ряд, стан нових сидінь, сидіння трансформери дістаються. Карти не зачовгані, оригінальні килимочки, тут все добре. Да, навіть є так як комплектація, ззаді у нас іде два прикурювача. Все відкривається, все чисто, все гарно. Стан максимально класний, навіть ці ніде не зломані. Сидіння також складаються. Все, гума, до речі, наша. Сидіння регулюється вперед-назад. Хлібниця, так, так би мовити, наша також працює, їздить. Ніше. Ось так виглядає автомобіль. Максимально класний збережений стан. Навіть ці накладочки у нас ідуть е, тканиною обтянуті, тобто по заводу, не пластмасою, а тканиною. Багажне відділення, в принципі, я вам показував, акцентувати увагу не буду. Е, екологія на місці, по двигуну питань абсолютно немає. Е, фазиків не чути ні на холодну, ні на гарячу. Корпус термостата сухий, ми його по приїзду замінили, бо з нього підтікало. І антифріз з маслом замінили. Якби це, можна сказати, робиться по регламенту в цих автомобілях. Все ось так. Біжимо під капотку, покажу. Під капотку покажу. Чик-чик. Чик. Просто зверніть увагу на стан капоту. сто дев'яносто тисяч пробігу. Взагалі нема ніде нічого. І тут нічого не фарбувалося. Тут більше скажу, нічого не милося, не, не знімалось. Болтики всі рідні, тут також рідні. Наліпки, як я вже сказав, обслуговування п'ятнадцятий рік вісімдесят п'ять тисяч. Якісь он ГРМи також є шістдесят чи щось. Наліпки тут. Оригінал все. Також нічого ніде не крутилось, не знімалося. З приємного навіть оцей телевізор не ржавий, хоча дуже часто в цих місцях він у них ржавіє. Тут все добре, акумулятор. Все, люкс. А, до речі, ще також з приємного шильдик про заміну масла. п'ять ве сорок, сто шістдесят дві тисячі, двадцять третій рік, чотири і вісім літри.
Робилось це в Есені. В Німеччині, в Есені. Антифріз. Як бачите, новенький, як я вже сказав, ми залили. Корпус повністю новий. Магнеті Марелі ставили. Кому цікаво, фірму виробника. Там також все скрізь сухо. Ну, в принципі, по ньому видно, що все, все, все новеньке. З-під кришки ніде також нічого не сопливить. Тут також все сухо. Двигунчик працює просто ідеально. Ніде ніяких витіків нема. Ну, що показувати. Як, як я вже сказав, кліма у нас працює, двигунчик також працює добре. Ну, в принципі, що, будемо підводити підсумки. Ось такий автомобільчик ми знайшли і пригнали з Німеччини від власника. дві тисячі восьмий рік, один і шість, сто вісімдесят дев'ять тисяч рідного підтвердженого пробігу, два комплекти гуму, гуми, один косметичний підкрас, два ключі, повністю комплектний після великого комплексу детейлінгу. Зроблена хімчистка і якісне полірування кузова. Так що якось так. Ось такий автомобіль в дуже цікавій комплектації був на огляді. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, організуємо огляд, проведемо тест-драйв, розкажемо, покажемо. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей.